тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Велика битва між козацькими військами і польським коронним військом.
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Під час тривалих боїв частина козацького війська потрапляє в болота, оточена важкою польською кавалерією та німецькими рейтарами. Болота позаду, втеча неможлива. Ворог попереду, сили нерівні. Командир говорить прямо: не врятуємось, але можемо врятувати інших. І козаки готуються до останнього бою. Польська кіннота йде стіною. Удар такий сильний, що він збиває з ніг навіть тих, хто стоїть у першому ряду. Але козаки не падають духом. Вони б'ються на болотах, де кожен крок тягне вниз. Козаки знали, що загинуть, але їхній бій дав можливість іншим підрозділам відступити і зберегти військо. Загін Морозенка тримався до останнього. Легенда каже, він не попросив пощади навіть у полоні. Берестечко не про перемогу. Це історія про мужність у ситуації, коли народ обирає честь замість страху. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.